Указки замість прапорів, дзвони в руки та лежанки на асфальті. Як і обіцяли, вчителі сьогодні спікетували Кабінет міністрів. Кілька тисяч педагогів з різних регіонів вимагали підвищити їм зарплатню.
Одинадцята ранку. Біля стін Кабміну останні приготування. Міліціянти поправляють взуття. Вчителі збираються біля стадіону «Динамо». Звідти колонами рушають по Грушевського. Усі з дзвіночками.
Я думаю, це мирна, е, вполне законна акція. Да.
Кілька тисяч людей заступають усю площу біля Кабінету міністрів. На всіх кордонах міліціянти пояснюють, переходити вулицю заборонено.
Міністрам вчительську зарплату!
Та дослухаються не всі.
Отстаиваем свои права. И никакие деньги мы за это не получаем. Абсолютно деньги. Да не надо, не буду ничего держать. Чтобы люди знали, что никаких денег мы за это не получаем, что это лично наше.
Нерви в педагогів не витримують, починають перекривати дорогу, а дехто навіть лягає на асфальт. Правоохоронці обступають мітингарів живим ланцюгом і намагаються притиснути до тротуару. Зрештою, люд намагаються заспокоїти самі організатори, та марно.
Я прошу, перестаньте. Я прошу, перестаньте нарушати правила. Нас пустили сюди. От зараз вирішує.
Можливості нам пройти на зелений колір.
Так вирішує в Кабміні.
Ми на четвертий ж не, не йдемо на червоний.
Я не кричу, я, я толерантно прошу поводитись, не, не йти на проїжджу частину, тому що це не, за- не дозволено нам Київською міською адміністрацією.
Згодом пікетувальникам пояснюють, у стінах Кабміну працює спеціальна комісія, в складі якої є й представники профспілок. Однак прем'єр Азаров та освітній очільник Табачник у переговорах участи не беруть.
Де Табачник? Хто буде спілкуватися, як не Табачник з нами?
За кілька годин із дверей Кабміну виходять переговірники. Кажуть, з урядниками домовились.
І наше питання, яке ми поставили, а це тариф першого розряду і двадцять відсотків надбавки для всіх педагогічних працівників, буде розглянуто на засіданні Кабінету Міністрів.
Долю зарплат вчителів будуть вирішувати вже завтра на засіданні Кабінету міністрів. Сьогодні ж педагоги прапори згорнули. Сергій Стеценко, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.